Всім привіт, друзі! Дощі закінчилися, і ми нарешті вибралися на дачу. Хоча сьогодні не так уже тепло, трошки прохолодно, але нема дощів. Так що ми йдемо на дачу, треба дачу вже готувати до осені, якісь ще грядки прибирати. Я так ще з полуницею там частково не розібралася, треба буде розібратися. Так що зараз сама подивлюся, що там, і вам покажу, кому цікаво. Залишайтесь на каналі, підтримуйте україномовний канал своєю підпискою, натискайте на дзвіночок. Буду всім рада. Дякую. От як виконується житлова проблема в Нідерландах. Набудовують таких будиночків. Тут їх декілька. От. Їх швидко будують. Звільнили таку територію, чи вона тут була, і забудовують такими будиночками. Вони наче й невеличкі, там 100 метрів чи до 100 метрів, але ціна їх, наскільки я чула, 450 тисяч. І вже, звичайно, всі розкуплені. Всі інвестори вже є.
Звичайно, місце красиве, як і навкруги в Нідерландах. Бачите, тут канал, тут же є будинки, близько біля дороги, близько біля зупинки. Так що, отаку у нас ще тут набудовують красу. Стараюся, але, мабуть, ось такий фундамент. Все красиво. Бачите, ще тут набудовувати будуть багато. Достатньо. Давайте ближче познімаю, з чого вони зроблені. Може, спеціалісти розберуться. Тут вхід. І отакий будинок. Ну, мені здається, дуже близько біля дороги. Друзі, так швидко. Оце ми недавно тут йшли взагалі. Нічого такого не було. Бачите, як швидко набудовують. У них такі будиночки. Раз, раз, раз і набудували. Так, друзі, ось ми прийшли. Бачите, моя полуничка, якій мені треба наводити порядок. Петрушка вовсю зелена. <laughs> Росте, росте, дощі, тепло, парниковий ефект. Так, а ось дивіться. Дивіться, які виросли цукіні ще. <laughs> Я вже не чекала, чесно кажучи, думаю, поприбираю бадилля. Вон ще які здорові. Бачите? Оце, що будемо збирати урожай. Помідори зелені, ну вже такі молочні. Мабуть, я їх позриваю. І нехай дома дозрівають. От ще трошки є, бачите? Бо вони можуть тут зіпсуватися. Вон, уже попсувалися, бачите? Попадали і попсувалися. Вон, гниють. Чи фітофтора, чи що це таке. Так що треба тут все прибирати. Тут попроростали нові, бачите, квіточки, сімена. Тут розсіялися і вже попроростали. Чудеса. Майори ще будуть цвісти. Ну, вже такі, звичайно, треба їх тут все прибирати. А це в нас ще буде тут тепличка. Бачите, каркас привезли, будуть устанавливати. Так що ми будемо тут висаджувати якусь зелень.